Привіт всім знову. У мене <clears throat> деяке питання виникло. Хто, е, можна сказати, виграє в тому акваріумі, яка порода? Бо тут є ендлери, тут є й гвоздика змішана е, з іншими гупіками. Ну, то, то є мікс гупі. Але тут є ще ендлери, вон плавають, чорний самець, вон. Вон два одинакових майже, вон ще один плаває. Я не знаю, хто, яка порода, яка окраска виграє в тому акваріумі, яка вона буде. Я думаю, ендлери, але не знаю. Думаю, ендлери позмішуються з моїми ті, що вони тут є, і буде класна окраска. Класні гупі, може, вийдуть. Ну я не знаю. Пишіть свої коментарі, яка порода залишиться. Я думаю, ендлери. А ви свої думки пишіть в коментарі. От я дав якраз сомам таблетку. Оцю таблетку, які таблетки я даю. От. О. Такі таблетки даю, а золотисті гупіки напали на ту таблетку, як з голодного краю. Хоча я їх годую кожен день, знаю, що вони такі голодні. <clears throat> А соми там в фільтрі заперлися, а золотисті їхні таблетки з гупіками поїдають. Бо як я годую гупіків таким сухим кормом, що заморожений є в морозильці, то ну, я їх годую, то тільки гупіки їдять, а золотисті там підхоплять коли як. І тому так їдять ту таблетку, не знаю. Ну, бо соми її не їдять чомусь, я не знаю чому. Коротше, пишіть свої коментарі, чи будуть в тому акваріумі через три місяці ендлери, чи довше, не знаю. Слідкуйте, дивіться, будемо бачити, пишіть свої коментарі. Сьогодні друге відео, яке я сьогодні за, за ранок зняв. Вже друге відео це. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Всім па!